Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми маємо новини з Польщі. Вони прийшли до нас з головного управління поліції цієї країни. Тож дивіться це відео до кінця. Також не забувайте ставити свої лайки і підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, в головному управлінні поліції Польщі заявляють про серйозну нестачу е, поліцейських е, по всій країні, і е, зараз є такі прогнози, що дана ситуація може тільки погіршуватись. Отже, наразі в польській поліції працює сто тисяч тридцять три правоохоронці, і керівництво поліції робить все можливе для збільшення чисельності е, офіцерів. І до кінця року, тобто тут залишилось фактично два місяці, буде проведено ще два набори. І під час цих двох наборів вони планують набрати ще тисячу е, нових офіцерів. Але навіть при цьому е, нестача буде досить великою, тому як е, за планами на сьогоднішній день в Польщі має бути не менше, ніж сто п'ять тисяч. Тобто зараз фактично не вистачає п'яти тисяч, і при цьому всьому в дві тисячі двадцять третьому році вже заявили про своє бажання покинути службу і вийти на пенсію понад сім тисяч поліцейських. Тобто, якщо наборів, якщо набори не будуть проводитись, скажімо так, постійно, там щотижнево, щоденно, то в дві тисячі двадцять третьому році в Польщі може, не ста-, може бути нестача навіть в дванадцять тисяч поліцейських, а це понад десять відсотків. Тобто, плюс відтік саме вже кваліфікованих кадрів, це люди, які служили в поліції там десятиліттями, вони йдуть на пенсію. І вже головне управління поліції побоюється, що відтік досвідчених працівників може негативно вплинути на функціонування підрозділу в цілому і на якість виконання їх роботи. От, і в цьому є правда, тому як в поліцію набирають все молодших і молодших офіцерів, і, ну, якби це є молоді хлопці там, від вісімнадцяти там, до двадцяти там, п'яти років, які, ну, які приходять на службу, в яких немає там якогось розуміння, як правильно, в яких ситуаціях себе треба вести. Тому як поліція, це справді, ну, в поліції така робота, що їм потрібно постійно працювати з якимись неочікуваними ситуаціями, як на вулиці, так і на викликах, так і просто на дорозі. І, ну, будемо надіятися, що головне управління польської поліції бодай якось цю проблему вирішить для того, щоб зберігати, по-перше, порядок в країні і, що найголовніше, порядок в самій поліції. Бо ми знаємо, що, від, що буває, коли просто в поліцію набираються там тисячі нових офіцерів, в яких немає якихось наставників і які не можуть їм показати, як це має бути правильно, і не можуть їм, знову ж таки, розказати, що поліція – це слуги народу, а не пани. Тобто, їм, ну, якби ми можемо зробити висновки по тій же Україні, можемо зробити висновки по інших країнах там пострадянського простору. І ну, дуже сильно надіємося, що в Польщі такого не відбудеться, тим паче, що, е, ну, по-перше, буде менше досвідчених офіцерів, і, по-друге, взагалі буде менше поліції, і це буде означати, що в якихось районах, якихось міст буде просто не вистачати рук, якщо там щось буде відбуватися. Тож, надіємося, що найближчим часом польське головне управління поліції дану проблему вирішить. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під цим відео, чи ви вважаєте, що поліції має бути менше, чи з поліцією в Польщі все ок. І взагалі, якщо у вас були якісь ситуації з польською поліцією, пишіть їх також в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!